Доброго дня, малята! Доброго дня, шановні батьки! До нашої групи залетів листочок із загадкою. Давайте я вам зараз її прочитаю. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Правильно, це восені. Давайте пригадаємо назви осінніх місяців. Перший місяць вересень, другий жовтень і третій листопад. Добре, давайте ще з'ясуємо, осінь це добре чи погано?
Погано, бо опадає листя, дерева стають голими та некрасивими. Стає холодно, дує холодний вітер, йдуть холодні дощі, тому дуже легко простудитись. Птахи відлітають в теплі краї. Від поганої погоди часто буває поганий настрій. Осінь – це добре. Все навкруги вкрито золотим килимом із осіннього листя. Листям можна гратися, шарудіти. Діти йдуть до школи, люди збирають урожай в саду, в полі та на городі. Можна гуляти теплим осіннім днем та назбирати жолудів, каштанів, горобини, шишок і виготовляти поробки. В лісі вироста багато грибів.
Добре з'ясували. А зараз я вам пропоную роздивитись картину, яку написав Ісак Левітан «Золота осінь».
Картина «Золота осінь» стала одним із найвідомішим і популярним твором художника. На ній зображена невеличка річка, оточена березами, які покриті жовтим та червоно-золотим кольором. На горизонті видно осінній ліс, також пофарбований в відтінки жовтого кольору. Над усім цим блакитне небо, по якому пливуть світлі хмарки. Ця картина несе тепло і спокій, всю красу золотої осені.
Молодці! А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Осінь принесла золоті стрічки».
Ростуть над ставом дві берези, стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси, вітер віє, розчісує їх. Тихо шелестять листям берези, то вони ж про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно, на траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золоті стрічки. Плела берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду, подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелені косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують.
Про яке дерево написав письменник? Так, про березки. Як вони змінилися? Були вони зелені, а стали золоті. Молодці, дітки. До побачення!